Віталій Бутелі Шахів грає проти Jim HX. Франція, рейтинг 1990. Не дуже це, що він робить. Все це не дуже. Ну, хоче швидше зіграти, ну. Є проблемки тут, коротше. Ну, пішака просто віддає. Просто-напросто. Ну, заберу. Шукає суперник спрощень, ну. Ну. Так, погрожує десь так, да, ти хочеш піти. Давай. Знову ж таки, ти пішаками якби захопив простір, але проблема в тому, що ти їх фігурами не підтримуєш, і це може бути слабкістю. Як цього захищати? Ніяк. Двох нема пішаків. Знову ж таки. Ну, проблема, тому що я зараз можу просто здвоїтись. Ну, так можу зіграти. Можу так. Можу так. <coughs> Починається. Так, далеко я пішов своїм королем, насправді. Давай ще далі піду. Треба якусь перестроєчку знайти, яку. Ну, треба якусь тактуру поставити. Взагалі одну поміняти, звісно. Цікаво. І зараз мій пішак піде. Шахи закінчиться. <clears throat> Не розслаблявся. Ну, можеш там починати. Свої дії. Далі. Проробимо дорожечку для наших пішаків. Ти поки цим будеш займатися. Наші пройдуть, да? Да-да. Ну, якусь проблему він мені, звісно, створив в програній позиції, але 76 на 93, ну. Це того не вартує, щоб з дебюту білими починати спрощувати все. Іти на погіршення своєї позиції, тому що чорні вже випереджають в розвитку білих. Поміняти ферзів і отримати те, що король вже рокернувся. Центр відкритий, матеріал у білих, перевага в розвитку чорних. Матеріал у чорних, перевага в розвитку у чорних. Знову, ходи пішаками тільки послаблюють його позицію. І тому якби така імпульсивна гра призводить до того, що ти втрачаєш багато матеріалу. Да, якусь ти атаку мені створив, але проблема тут в тому була, що не можна брати, тому що мат. От настільки часу не вистачає супернику, що король сам прийшов в табір до білих. Безстрашний король. Хоча міг я там якийсь і мат отримати, якщо б десь необережно грав. Якщо б у нього було б якийсь ресурс трошечки більше. Ну, а тут просто віддалений пішак. <clears throat> Навіть якщо б в мене було б 3 пішака. Тут просто якусь доріжечку створюємо і якби йдемо все з'їдаємо. І білий король не встигає.